А чи знали ви, що в Кремлі станом на дві тисячі двадцять другий рік було заплановано не просто виграти президентські вибори у травні дві тисячі двадцять четвертого року, але й згодом зодягнути царську корону на голову Путіна? Датою коронації було обрано двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Все було підготовлено заздалегідь, і тому навіть смерть Путіна не перешкодила лже Путіну Васильовичу взяти участь в інавгурації, проведеній із небувалою царською пишнотою. Але у питанні вересневої коронації нещасний випадок, що стався двадцять шостого жовтня із кремлівським диктатором, зіпсував усю справу. Тепер Васильовича коронувати, напевно, не будуть, а може й будуть, проте ненадовго. Люди з оточення Путіна, які згодом від нього відсторонювалися, іноді повідомляли, що той прагне стати царем. І, як виявилося, небіжчик справді мав такі плани, а розкрилися вони у результаті детективного розслідування, із яким я радо ознайомлю глядачів. Забігаючи вперед, скажу, що мова йтиме про фальсифікацію вигаданого пророцтва, за допомогою якого кремлівська влада намагалася приписати Путіну саме ту роль, яку численні автентичні пророцтва відводять великому реформатору. І в рамках саме цієї фальсифікації прозвучала дата майбутньої коронації Путіна. Це неймовірно цікава історія, як за своїм задумом, так і за своїм виконанням, у якому фальсифікатори припустилися кількох кричущих прорахунків, попри те, що доклали величезних зусиль і досить багато часу для створення цієї фальсифікації. На мою думку, деякі із моїх глядачів свого часу ознайомилися із цією ось фальсифікацією. Відео в Ютубі, яке її мало розпопуляризувати, за два роки набрало два з половиною мільйони переглядів, але я про це відео дізнався лише нещодавно, позаяк не цікавлюся російським контентом. Якщо тільки хтось не зверне мою увагу на щось із певної точки зору варте уваги. Як бачите, йдеться про відео під такою назвою «Пророчество монаха Авеля, когда в России будет новый правитель». Опубліковане воно було у дві тисячі двадцять другому році, очевидно, коли вже йшла війна. Відео розповідає про дві ікони, написані нібито в вісімнадцятому столітті, на полях яких нібито іконописець записав пророцтва монаха Авеля.
Ікони справді виглядають як цілком автентичні, принаймні одна із них. І справді одна із них під назвою Різдво Пресвятої Богородиці є автентичною. Проте у давньоруській традиції і у традиції більш пізній російській не існувало жодного відомого випадку, аби на іконах чисті поля навколо зображення, які виконували роль обрамлення, вкривалися надписами. Отож, із тією метою, аби людям в очі не кидалася винятковість такої ікони та незвичність традиції, фальсифікатори замовили ще одну подібну ікону з полями, вкритими надписами. І на цій іконі помістили добре відоме пророцтво монаха Авеля про смерть царя Миколи Другого. А про те, що це справді було саме так, насамперед свідчить той факт, що автор тексту на іконі Різдва Богородиці був добре обізнаний із юдейською традицією літочислення, але зовсім не знав про те, що у православній церкві, як, до речі, і в католицькій, юдейську традицію літочислення від створення світу ніхто ніколи не визнавав автентичною, відповідною старозавітній частині Біблії. Також виявилося, що виконавець фальсифікату не знав простого правила написання чисел літерами, кириличними літерами. У всіх таких випадках над літерами ставилася тильда, але фальсифікатор тут також припустився помилки або ж забувся поставити тильду над двома надписами років. Ще більша помилка, якою він припустився, буде мною висвітлена в процесі детального ознайомлення із цим фальсифікатом. Ось ця ікона і ось надпис на її полях збільшеним планом. А ось надписи років без тильди. А тепер розповім про найцікавіше. У згаданому відео за дві тисячі двадцять другий рік диктор повідомляє, що у дві тисячі двадцять четвертому році двадцять першого вересня буде вінчаний на царство якийсь монарх. Відповідно до пророцтва монаха Авеля, нібито виявленого на іконі Різдва Богородиці, виготовленій нібито у вісімнадцятому столітті і нібито на замовлення царя Павла Першого. На титрах та в озвученні майнув такий текст пророцтва. Цитую: «Рік п'ять тисяч двісті шістдесят третій. Зійде на престол той, хто має народитися, благословенний, після війни дуже страшної. Далі диктор пояснює, що п'ять тисяч двісті шістдесят третій рік від створення світу – це, мовляв, дата, яка відповідає дві тисячі двадцять четвертому року за нашим літочисленням. Як бачите, Путін у дві тисячі двадцять другому році розраховував на свою коронацію двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я відразу ж звернув увагу на той факт, що відповідно до візантійського літочислення від створення світу, літочислення якого дотримувалася давньоруська традиція, а до тисяча сімсотого року також дотримувалася і традиція російська, Христос народився п'ять тисяч п'ятсот восьмого року від створення світу, тобто на двісті сорок п'ять років пізніше, аніж вказується дата зійдення на престол російського царя. Кажучи інакше, відповідно до інтерпретації даного надпису у даному відео, коронація російського царя мала б відбутися за двісті сорок п'ять років до Різдва Христового і за два тисячоліття до створення відповідної ікони. Тим більше це дивно, що цю дату від створення світу диктор інтерпретує як відповідну дві тисячі двадцять четвертому року нашої ери, року, в який ми живемо. Але із двох з половиною мільйонів глядачів, що переглянули це відео, ніхто чомусь не написав цього в коментарі. Проте це не означає того, що справді даний фальсифікат містить в собі такий нонсенс. Як це бачите на скріні, відповідна дата в надписі на полях ікони виглядає зовсім не так. Перша літера тут дійсно відповідає п'ятірці, тобто відповідає п'яти тисячам, позаяк перед нею стоїть відповідний знак. Проте наступна літера зовсім не числу двісті, але числу сім, що й помітно за даною таблицею давньоруських літерних позначень, опублікованою у Вікіпедії. А третя цифра цього числа відповідає вісімці. Четверта літера У тут зовсім недоречна, нею позначалася цифра чотириста, її ніколи не ставили останньою, якщо лише після неї не мали бути два нулі. Автор її написав замість четвірки тому, що, очевидно, звик до єврейських літерних позначень цифр, які вирізняються більшою універсальністю в порівнянні з кириличними. Запитаєте, а звідки тобі це відомо? Відомо звідти, що він також помилково позначив у надписі цього числа року сотні та десятки.
Сім сотень він мав позначити кириличною літерою Ксі, а замість неї використав літеру З, якою позначають сімку. Насправді, у відповідній традиції літерою З ніхто не позначав число семи десятків та число семи сотень. І те ж саме відбувалося із позначенням восьми десятків. Для цього призначена літера П, а фальсифікатор використав замість неї літеру И, якою позначається вісімка. Усе це свідчить про те, що фальсифікатор дуже погано розумівся на правилах позначення цифр давньоруськими літерами. Проте, якщо скинути з рахунку відповідні помилки, все ж помітно, що у нього на меті було таким чином позначити дату дві тисячі двадцять четвертий рік. Адже якщо врахувати, що фальсифікатор користувався для позначення цифр описаним мною унікальним способом, тут він вказав таким чином на п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертий рік від створення світу. Першим роком від створення світу юдейська традиція, відповідно до масоретської версії Біблії, вважає три тисячі сімсот шістдесят перший рік. Тому від дати, означеної у фальшивому надписі на полях ікони, тобто від числа п'ять тисяч сімсот вісімдесят чотири, слід відняти три тисячі сімсот шістдесят років. І в підсумку ми отримаємо число дві тисячі двадцять чотири. Із наведених даних є помітним, що автор відео був кимось проконсультований відносно дати, яка відповідає дві тисячі двадцять четвертому року, але не зміг прочитати її у, так би мовити, оригіналі, у літерному позначенні від створення світу, і це не дивно, адже записана ця дата із численними помилками. Таким чином, із проведеного аналізу випливає висновок, що фальсифікатор добре розумівся на юдейській традиції, але виявився обмеженим у своїх знаннях про інші культури і зовсім не знав, що православна традиція ніколи не користувалася юдейським літочисленням від створення світу, і що православна хронологія від створення світу відрізняється від юдейської більш ніж на тисячу сімсот років, що обумовлено різницею хронології між Септуагінтою та масоретським текстом Біблії, молодшим за Септуагінту мало не на півтисячоліття. А також фальсифікатор погано розумівся на правилах позначення цифр кириличними літерами.
Збоку на цій же іконі Різдва Пресвятої Богородиці є ще один надпис, який у перекладі звучить так: «У дні празника святої ікони цієї прийме дар святих як цар, подвійне ймення його». Тут, як бачите, уточнюється, що коронація має відбутися двадцять першого вересня, коли візантійська традиція святкує Різдво Пресвятої Богородиці. Вислів дар святих натякає на те, що, мовляв, святими були російські царі, які носили відповідну корону. А сентенція стосовно подвійного ймення – це натяк на вигадане ФСБшниками пророцтво Ванги «Со Владимира началось и Владимиром закончится». І тут вони мали на увазі не Володимира Великого, а Володимира Мономаха. Позаяк, за легендою, вигаданою Іваном Грозним, київський князь Володимир Мономах першим був вінчаний на царство, і, мовляв, він, Іван Грозний, є його прямим спадкоємцем та спадкоємцем його корони, яка у відповідну добу називалася шапкою Мономаха. До речі, як встановили генетичні дослідження, так звані російські Рюриковичі походять зовсім від іншого предка, а не того, що й Рюриковичі київські. Ф С Б мало намір під час коронації оголосити Путіна нащадком Рюриковичів. І саме тому й вигадали вони таке пророцтво, приписане Ванзі: «Со Владимира началось и Владимиром закончится». Адже Путін не залишив закононароджених нащадків по чоловічій лінії. Свого часу Гітлер мріяв про світове панування за рахунок того, що Третій рейх, мовляв, пошириться на цілий світ. Так само і Путін мріяв стати світовим володарем, позаяк його переконали підлабузники, що він і є тим великим політичним діячем, великим володарем, великим реформатором, великим християнським монархом, білим царем, про якого існує стільки пророцтв. Для того, щоб переконати в цьому геть усіх, була задіяна відповідна потужна пропагандистська машина. І після смерті Путіна ця машина по інерції продовжує стверджувати, нібито білий цар прийде до влади в Росії. При цьому російські пропагандисти вдаються до хитрих дипломатичних піруетів, аби й не збрехати прямо і при цьому перетягнути ковдру на себе.
Наприклад, у цьому ось відео, логотип якого ви бачите на скріні, автор, розповідаючи дещо про третю таємницю Фатіме, зауважує, що, мовляв, відповідно до даного пророцтва, озвученого мексиканським єпископом, на території Радянського Союзу у першій половині шістдесятих років двадцятого століття мав народитися рятівник, який стане наймогутнішим монархом у світі і врятує світ від катастрофи. Цей російський автор наполягає на тому, що це буде російський цар, апелюючи при цьому до третьої таємниці, у якій Божа Мати, як свідчив Малахія Мартін, працівник Ватикану, абсолютно однозначно сказала: порятунок для світу прийде з України. Проте цей пропагандист ігнорує саме даний аспект пророцтва, вводячи свідомо глядачів в оману. І не говорила Божа Мати у третій таємниці жодним словом про Радянський Союз, але говорила про Україну, а також про Росію, яка розпочне цю війну проти України. Але щоб не сказати чесно про місце народження великого реформатора, російський пропагандист змушений говорити про Радянський Союз. І нібито виходить так, що він нічого й не збрехав, адже Україна на час цієї події справді була у складі Радянського Союзу. Проте слухачі дістали кардинально викривлену інформацію про важливий факт. Отож, друзі, ще раз хочу нагадати вам слова Спасителя, промовлені до апостолів, але нібито й до нас. Не лякайся, мале стадо, сподобалось бо Отцеві дати вам царство. А іншим разом Христос сказав до юдеїв: і відбереться царство в народу цього, і дасться народові, який вчасно приноситиме плоди його. Тож недалеко вже той час, коли це пророцтво Бога Сина має виповнитися.